Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. З вами Наталія Озеряна. Кожного, кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Сьогодні 17 січня, і треба взяти один предмет, щоб позбавитися всіх невдач. Ну що ж, давайте разом з вами зараз будемо з цим розбиратися. 17 січня – сприятливий день. Візьміть лише один предмет, і ви позбавитесь всіх невдач. Ця доба взагалі є дзеркальним відображенням нашого духовного розвитку, тому не завжди складається сприятливо. Однак завдяки гармонійному становищу небесних тіл сьогодні він не принесе негатив, а його енергії будуть спрямовані на порятунок від ілюзій, недоліків та негативних рис характеру. Ви можете зіткнутися з труднощами і навіть перешкодами, але постарайтеся прийняти їх спокійно та з подякою, оскільки все те, що відбувається в цей період, обов'язково обернеться вам на користь. Навіть якщо зараз вам здається, що події складаються не найкращим чином, все одно все буде добре. Особливості цього дня. Місяць перейшов у Діву. Це дозволяє нам на якийсь час забути про емоційність, навчитися раціонально оцінювати свої почуття та спокійно реагувати на складні ситуації. На перше місце виходить уважність, в тому числі уважність до навіть малозначних рішень. Крім того, в цю добу можуть посилитися аналітичні навики, дозволяючи вам виявити причину слідчого зв'язку в найбільш заплутаних і складних ситуаціях. Також знайти ідеальне і ефективне рішення для виконання якихось трудних, таких дуже трудних питань. Однак уникайте надмірної критичності і не намагайтеся контролювати кожну дрібницю, оскільки це може призвести до зайвої напруженості та стресу. У будь-якій ситуації зберігайте самовладнання та не піддавайтеся спокусам.
які можуть виявитися досить привабливими. Крім того, в цю пору стають особливо очевидними зв'язки та відносини. Не бійтесь позбутись того, що перестало бути потрібним, залишити в минулому токсичні зв'язки, відмовитися від спілкування із деякими людьми. Просто ви будете дивитись на них з несподіваного ракурсу, оскільки день несе дзеркальні енергії, і він не дозволяє побачити всі події у справжньому світлі, а дозволяє помітити те, що було приховане раніше. От ваш внутрішній світ з усіма перевагами та недоліками відображається у вашому оточенні, акцентуючи увагу на тому, що потребує коригування. З цієї причини варто звертати увагу на всі отримані в вашу адресу характеристики, особливо від близьких, тому що сьогодні вони будуть особливо точними. Проте не дозволяйте чужій думці стати для вас пріоритетною. Розвивайте силу волі, дійте впевнено. Поради і рекомендації. Будь-які починання, прийняті в цю добу, будуть успішними, якщо вони пов'язані із завершенням старих справ або позбавленням від непотрібного. Але діяти необхідно продумано, не допускаючи спонтанності та метушливості. Пам'ятайте, що рішення сьогодні повинні бути зваженими, продиктованими не тільки логікою та інтуїцією, а й спілкуванням. І служить достатньо рівно, однак не допускайте сварок та інших конфліктів. Підвищена емоційність може привести до непорозумінь. Будьте обережні у висловлюваннях, уникайте різких слів на адресу колег та партнерів. Навіть одна невдала фраза може спричинити за собою образи, наслідки яких вам доведеться потім ще дуже довго розбирати. Також не допускайте жодних претензій, виявляйте терпимість до оточуючих, але не допускайте спроб маніпуляцій. М'яко присікайте будь-які спроби вплинути на вас, не допускаючи претензій. Час роботи над собою. Вся фінансова активність у цей період має бути зведена до мінімуму.
Не варто здійснювати великі покупки, вкладати існуючі кошти на інвестиції, укладати важливі угоди, навіть якщо ви маєте справу з перевіреними партнерами, постарайтесь відкласти всі важливі рішення, пов'язані з грошима, на другий день. Якщо це неможливо, то виявляйте максимум уважності та обережності, так як день відрізняється вкрай непередбачуваною енергетикою, здатною обернутися великими втратами. Віддавати та займати кошти сьогодні також не бажано. Особливо сприятливий день для будь-яких дій, що стосуються вашого здоров'я. Організм сьогодні найбільш сприймає таку якусь роботу, тому що імунітет так сьогодні вистроївся, і треба підвищити свій тонус, і це тоді приведе до найбільш заохочуючих результатів. Знайдіть час для прогулянки на свіжому повітрі, заняття йогою або навіть легкою гімнастикою, помірні фізичні вправи. Навантаження підуть вам на користь та подарують бадьорість. Також негарний час для водних процедур, таких як контрастний душ, загартування або похід у лазню, якщо у вас немає протипоказань до цих процедур. Також день вистроєний так, що він, так енергетика вся вистраюється, що сьогодні дуже добре працювати над зміцненням існуючих відносин та встановлення нових контактів. Призначені побачення пройдуть успішно, дозволяючи вам краще зрозуміти кохану людину.
і знайти компроміси щодо важливих питань чесності та відкритості до діалогу допоможуть вам розкрити нові грані вашого союзу і позбутися від непорозуміння. Якщо ви знаходитесь в пошуку, не бійтесь заводити нові знайомства. Навіть випадкова зустріч може стати доленосною, тому будьте готові до несподіванок. День підходить для всіх видів відпочинку, що приносять вам задоволення. Однак, оскільки енергетика цього періоду відрізняється пасивністю, краще віддати перевагу спокійному проведенню часу, зосередившись на внутрішньому світі. Це допоможе вам знизити рівень стресу та покращити загальне самопочуття. Також це гарний час для неспішних прогулянок по парку, на самоті або в компанії близької людини, свіже прохолодне повітря та краса природи дозволять вам відновити сили та відчути гармонію з собою та навколишнім світом. Досить сильна сьогодні магічна енергетика, здатна пробудити у вас дрімаючі здібності і посилити наявні. Всі ритуали спадного місяця виявляються успішними, особливо якщо вони спрямовані на порятунок від невдачі або відмови від шкідливих звичок. Позбавляємося шкідливих звичок. Вам знадобиться невеликий предмет, що уособлює звичку, яку ви хочете залишити в минулому. Найкраще підійде невеликий камінчик, як символ оцього тягаря. Ввечері покладіть його перед собою, засвітіть три свічки: зелену, як символ оновлення, білу, як знак нового початку, ну і іншу по вашому вибору. Уявіть, запаліть їх, уявіть щасливе життя, в якому ви досягли бажаного. Дивитесь на свічки, на предмет і уявляєте. Після цього беріть у руки камінець і уявіть, що цей камінець вбирає в себе все, що ви хочете залишити в минулому.
А потім тричі скажіть: Від тягаря позбавляюся, назвіть шкідливу звичку, назавжди звільняюся. Каменем мене вниз тягнуло, але сьогодні весь круг з мене всесвітом розімкнено. І поки не догорять свічки, уявляйте, як ваша шкідлива звичка вас залишає. Коли вони погасли, недогарки разом з камнем віднесіть до найближчого незамерзлого водоймища або просто залиште у старого дерева. Далі ритуал звільняємося від невдач. Наповніть водою будь-яку непрозору ємкість і покладіть туди будь-який срібний предмет, що має для вас значення. Потім коротко напишіть на листочку, від чого бажаєте звільнитися. Наприклад, невдачі в бізнесі або невдача в коханні. Тепер запаліть свічку та вголос озвучте своє бажання. Після чого попросіть спадний місяць допомогти у вашому намірі. Говоріть щиро, ні в якому разі не використовуйте заздалегідь написаний текст. Потім подякуйте нічному світилу та спаліть листок в полум'ї. Ємкість зі срібним предметом залиште на ніч на підвіконні, щоб зарядити енергією місяця до ранку. Ранком вийміть, висушіть річ. З цього дня вона стане вашим талісманом, відганяючим всі невзгоди. Воду використовуйте для вмивання, доки вона не закінчиться. Ось такий простий чарівний день сьогодні. Я бажаю, щоб цей день якомога був щасливішим для вас. Будьте в злагоді з собою та насолоджуйтесь життям. До скорої зустрічі!